Сьогоднішня наша гостя – жінка, яка не просто побудувала свою кар'єру, а й стала орієнтиром для багатьох. Її шлях – це приклад рішучості, сили та віри у себе. Ми поговоримо про професійний розвиток та виклики, а також про ті рецепти від Олени Сукманової, за якими вона залишилась собою, незважаючи на велику відповідальність. Олена, доброго дня!
Добрий день, Тетяна.
Дякую, що знайшли час та можливість сьогодні відповісти на наші питання. І перше питання, яке ми хочемо вам поставити, що саме тоді, з самого початку, мотивувало вас обрати саме цей шлях, саме цей напрям по захисту активів бізнесу?
Тетяна, дякую за запрошення і за таку чудову можливість. Я б, напевно, сказала, що запорукою цього стало перш за все те, що я з 7 класу мріяла стати виключно адвокатом. І якби сьогодні я опинилася перед тим самим вибором, я б його зробила так само. А як все починалося? Після 4 курсу я вийшла на залізничному вокзалі в Києві з великою такою сумкою, пам'ятаєш, така кравчучка? Так? З неї виглядала настільна лампа і сковородка. І кожного дня я їхала на роботу, і мені Київ, який я дуже любила і люблю, здавався таким великим організмом. З одного боку відкривалися кав'ярні, пахло булочками, починалося життя, а з іншого боку він мені віддавався такою гідрою, яка або ти її подолаєш, або вона тебе з'їсть і виплюне. І в цей момент я думала, боже, хоч би до рідного Донецьку доплюнула. І от цей мотиватор, або ти, або тебе, напевно, привів мене саме в судову практику, захист активів і безпеку, бо в судовій практиці нема сірої зони. Ти або виграв, або програв.
Дуже цікава історія. А що саме, на вашу думку, змінилося в юридичній сфері і в сфері захисту активів за останні 10 років?
Я б, напевно, сказала про такі два ключових моменти. Перше, це очевидно, і це стосується не тільки юридичної сфери, це технології, штучний інтелект, які впливають на цю швидкість і кількість завдань, які ми виконуємо. От пам'ятаєш, там в 99-му році прийшов на роботу, зробив договір і все, молодець, можеш йти додому.
Так, були часи.
Да. Зараз ми самі собі ставимо планку вище, глибше і так далі. Насправді це загрозливо іноді, бо треба зупинитися і запитати, куди ти біжиш і що би що. А другий такий ключова зміна, мені здається, що стала дуже цінуватися репутація. Її дуже легко втратити за мить і ніколи не відновити. І знову повертаючись до наших технологій, от як ми говоримо, там, все тайне становиться явним, то зараз воно стає явним набагато швидше. І приховати чогось практично немає можливості.
А якщо говорити про уроки, то які уроки за твій кар'єрний шлях ти можеш винести і поділитись з молодими спеціалістами і з тими, які зараз вирішують, чи будувати свою кар'єру в цьому напрямку?
Перший урок мені дала моя викладачка, професорка цивільного права на другому курсі. Вона завжди нам казала: нікому не вірте. Це я говорю в хорошому такому професійному сенсі. Да? Вона завжди казала: Сукманова, поки ти не прочитаєш і не побачиш своїми очима, нікому не вір. І я насправді дуже оцінила <laughs> ті слова, коли були такі ситуації, 5 юристів мене переконувало, що воно так і завжди так було. І коли ти відкриваєш норму, і здається, що воно або не так, або ти просто можеш подивитися на неї з абсолютно іншим кутом і пофантазувати, як вона може бути перетворена. По-друге, треба займатися тим, чим ти гориш. От знаєте, у нас у всіх є, і у мене так само були різні моменти в своїй професії. Іноді була робота, на яку я їхала, знаєш, зранку сідала в машину, включала на всю гучність «Місія невиполнима» саундтрек, все рівно не допомагала. І от якщо ти це відчуваєш, треба не боятися і змінювати. І в професії теж є дуже багато напрямків. Я вважаю, що безпека – це теж юридичний частковий напрямок. Я займаюся сьогодні не тільки судовою практикою. У нас є фонд Safe Ukraine 2030, який саме займається безпекою. І це те, що мотивує і надихає. Це не про гроші, а це те, що ти залишиш, може, після себе, це твій вклад в цю країну.
І це обов'язково важливо.
Чи коли-небудь ти стикалась з гендерними питаннями, чи з гендерними проблемами, чи стереотипами, які тобі заважали рухатись в твоєму напрямку?
Молоді жінки, дівчата, студенти, вони чомусь не вірять самі собі і чомусь впевнені в тому, що саме жіноча стать може бути якоюсь там перепоною в їх кар'єрі. Вірте собі, довіряйте собі, приймайте рішення, не бійтесь, надихайтесь чужими прикладами. І я абсолютно впевнена, що от в цьому сенсі різні жіночі спільноти, професійні, непрофесійні, можуть стати допомогою для молодого покоління.
Олена, у вас дуже велика команда. Я так розумію, що багато серед членів вашої команди саме жінок. Як ви, як керівник, як ви розвиваєте ці лідерські навички серед дівчат в вашій команді? Чи є якісь такі рецепти, які, наприклад, я і наші колеги можуть використати, за якими дієте ви?
Знаєте, перш за все, я дуже вдячна за команду, яка є, взагалі за колектив Саєнка Харенка. І я думаю, що тут є таких дві запоруки. Перша – це людські відносини. Людські відносини.
Угу.
Ми ділимося новинами, анекдотами, жартуємо, як вдома на кухні іноді. А друге, я завжди стимулюю і мотивую пробувати щось нове, йти в інший напрямок, розпочинати новий проєкт. Завжди каже, я допоможу, я поруч.
Угу. Супер. Насправді, саме в цьому і проявляється лідерство, коли наші колеги відчувають таке надійне плече. І дякую, що ви надаєте своїй команді саме цю підтримку, яка дуже надихає. І я впевнена, що в вашій команді з лідерськими якостями серед дівчат в тому числі все добре. Олена, зараз ми поговоримо про баланс роботи та особистого життя. Як конкретно тобі вдається балансувати, поєднувати робоче і особисте життя? Чи є якісь такі рецепти, алгоритми, якими оперуєш виключно ти?
Я не думаю, що я знаю якийсь універсальний рецепт щастя. Я точно знаю, що баланс обов'язково має бути. Ну, ти просто вигориш на роботі, будуючи кар'єру. Знаєш, я виросла в великій родині, там, де от бабусі, дідусі, прабабусі всі разом.
І коли ми за вечерями збиралися, це був суцільний балаган іноді. І оце, а ти йому що, а он тебе, та не так треба було відповісти. І коли я приїхала в Київ сама, я відчувала дуже таку страшну самотність і страх того, що у мене не буде цього. Зараз у мене такий самий свій балаган. І це насправді для мене таке джерело енергії. І я не знаю, воно в мене так органічно виходить. Я дуже рідко вдома працюю. Я коли приходжу додому, у мене десь тумблер в голові роботи виключається, і все, я живу іншим життям. І ще, напевно, друга порада. Обов'язково треба мати своє хобі, захоплювання, яке дає тобі натхнення, воно не має бути пов'язаним з роботою.
Що це? Хобі.
Слухай, напевно, у мене два. Перше, це я дуже люблю готувати. Я можу на кухні провести по вихідним, звичайно, 3-4 години під музику. І в цей час у мене мозок відключається, він не працює. Але навіть в хобі я завжди ставлю собі якісь планки. Да? От якщо ми консервуємо 70-80 кілограм огірків, помідорів, потім я такий пост в Фейсбуці лежу вже на полу з цими, блін, банками, але планка взята. Це неправильно може. Да? Я кажу про себе. Я не вмію, на жаль, отримувати задоволення від процесу. А друге хобі: у мене є собака, дуже велика собака, яка на 7 кіло більш за мене.
Її знають всі, хто підписаний на Фейсбук Олени Сукманової.
І от мені навіть мама каже: "Ну нащо тобі оці знову змагання, він і так вже чемпіон". Але це знову така планка, я отримую просто шалене задоволення від занять. І знаєш, є така дуже цікава історія. У мене є подружка Аліна Святненко, вона такий відомий коуч. Я ніколи не вірила в цю історію. Ми випадково познайомилися в рамках жіночої, до речі, спільноти Women Leaders for Ukraine. І у нас була сесія. І я її почала з того, що кажу: "Слухай, я не вірю в це. Я один раз була у психолога, я не пам'ятаю, чого я туди пішла, але я пам'ятаю, чим це завершилося. Поки я там сиділа, у мене угнали машину. І я вирішила, що це не моя тема. Але насправді завдяки я їй в це повірила, і якось ми обговорювали, а як керувати великим проєктом. І вона мене запитала: "А чому в тебе така велика собака?" І я, чесно кажучи, просто перший раз замислилася, чому я обрала, і це вже друга собака такої породи. Я сказала: "Знаєш, мені подобається оце відчуття, що я можу керувати отаким великим загрозливим <laughs> монстром". І вона каже: "Так з проектами таке саме.
Має бути таке саме відчуття, що ти можеш керувати проєктом, до якого спочатку ти просто навіть, Боже, боїшся підійти.
Місія можлива. Такі.
Так.
<laughs> Олена, скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблена цитата або принцип, якими ви оперуєте?
Давайте почнемо з принципу. Я завжди люблю приймати рішення. Знаєте, воно правильно чи неправильно, ти вже потім дізнаєшся. Може, воно в досвід перетворитися, і це теж непогано.
Угу.
Але на моменті це просто рішення, і їх треба приймати. Іноді складно, важко, але я точно знаю відчуття, коли ти приймеш рішення, наче гора з плеч. Да? І стосовно цитати, я дуже люблю, можливо, це зараз буде не досить популярно, але цитату Булгакова «Никогда ничего не проси, особенно у сильных, у тех, кто сильнее тебя. Все знают, все сами дадут».
І це про високий рівень відповідальності, в першу чергу.
Да, я завжди кажу, що нам ніхто нічого не винен.
Олена, скажіть, будь ласка, а взагалі ми зараз говоримо про лідерство. А що це таке лідерство взагалі в сфері захисту активів бізнесу, на ваш погляд?
Перш за все, це відповідальність. Відповідальність, особливо у сфері безпеки і захисту активів, ти когось захищаєш. Друге – це професійність. От, ну, професіоналізм, він абсолютно точно є запорукою і лідерства, і результатів, які ти можеш принести не тільки клієнту, але й взагалі суспільству. І, напевно, третє, лідерство – це вміння надихати свою команду і показувати не тільки шлях, але і оце світло в кінці тунелю, до якого ми всі разом повинні дійти.
Що потрібно для того, щоб більшість жінок обіймали керівні посади в напрямку захисту активів і безпеки?
Я думаю, що перш за все це популяризація, така адвокація, да, жіночої ролі в цих професіях. Бо ментально слова захист і безпека в багатьох асоціюються виключно з чоловічою роллю. Жінки просто від самого початку не бачать там свого місця. І тут, напевно, наші спільні зусилля і професійної спільноти, жіночої спільноти, і держави показати, що там є багато місця для жінок, і в тому числі на керівних посадах. Це перше. І друге, я думаю, що треба стимулювати і надихати саме жінок такими класними success story. І ти знаєш, в АСІС дуже багато таких історій, і дуже багато жінок займають саме керівні посади в сфері безпеки.
І показувати, що це дійсно можливо. І жінка може на рівні займати такі посади, ніяк не гірше виконуючи свої завдання і нести шалену відповідальність.
Які поради ти могла надати молодим спеціалістам, жінкам, які зараз приймають рішення, яку сферу обирати? Які поради від Олени Сукманової молодим дівчатам?
Приймати рішення. Не боятися і приймати рішення. По-друге, обирати, це не тільки дівчатам, да, і хлопцям молодим, обирати людей, з якими ви хочете йти поруч. І я щаслива, наприклад, зі своєю командою. А по-третє, особливо молодим, от ми дуже багато проводимо і літні школи, і практики, і менторство з студентами. І я іноді спілкуюся і бачу такий підхід, знаєш, я б хотів, мені було б цікаво, а якби отут мені було б комфортно. Слухайте, люди добрі, починайте з того завжди, що ти можеш дати, в чому ти класний, в чому ти офігенний. Це не означає, що після університету ти можеш відразу структурувати угоди по англійському праву. Ні, від тебе ніхто не очікує це. Але є точно щось, в чому ти найкращий. Пропонуй, не бійся, рекламуй себе і розвивайся.
Бліц-опитування – міф чи реальність? Жінка-лідер повинна бути м'якшою, інакше її бояться.
Ні, неправда.
Міф. Чим вищу посаду обіймає жінка, тим більше вона повинна доводити, що її туди поставили не по знайомству.
Кому доводити? Не варто.
Чоловіки бояться розумних жінок у переговорах, особливо якщо вона із сфери безпеки та захисту активів.
Я б сказала, можливо, але це ж залежить від чоловіка.
Міф чи реальність? Можна мати успішну кар'єру, щасливу родину і ще й встигати на манікюр.
Так.
Жінка, менеджерка з безпеки та захисту активів на відпочинку. Це жінка з ноутбуком і Wi-Fi роутером у валізі.
Ага, Тань, перші 2 дня точно.
Після важкого робочого дня найкращий антистрес – це подивитись кримінальний кодекс для душі.
О Боже, ніколи.